Картка харків'янина – міський соціальний проєкт, який пропонує власникам різноманітні знижки на товари. Проєкт започаткований ще у 2021 році, який досі розвивається. Наразі власники карток можуть використовувати їх ще в електронному форматі через гаджет. Як і де користуються харків'яни картками і чи вдається зекономити кошти? Запитаємо у самих містян.
В декількох магазинах хотілося б більше магазинів, якихось там розважальних центрів, де можна її скористуватися. А поки що там тільки одиниці. Рост, в аптеках койде, тоді там 5% скидають. Вона потрібна, але не скрізь її беруть.
Дуже рідко.
А де саме?
В аптеках в основному.
Чи вдається зекономити трошки коштів?
Ну, трошки, да, трошки. Дякуємо меру. Вообще дякуємо меру за таке чудове місце, чисте, за такий труд. Да.
В аптеке.
Чи вдається зекономити кошти?
Так, вдається.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Гарно. Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Я в аптеках. Причем во всех. Меня всегда спрашивают, а у вас є пільгова карта харків'янина? Я кажу, у мене є.
Я використовую у Рості в магазині. Там її використовую. Ну, більше в мене так, в аптеці, мабуть, ще використовую.
Наскільки вам ідея цього проєкту?
Дуже гарно, дуже гарно. От мені подобається, що вона взагалі є, і вона іменна, харківська, і я пишаюся, що я громадянка <laughs> Харкова. Так що, ну, потрібно. Потрібно. І її можна отримати без проблем. Мені це дуже ну, так.
Так.
В медичних центрах, закладах, буває в супермаркетах. Ну там дисконт не дуже великий, однак, ну, якщо там десь і виходить, то непогано, приємно.
Ну, не часто використовуємо.
В аптеці, по-перше, ну, колись в метро. Ну, зараз поки вільний вхід, так що
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
класно. Мені сподобалось.
Наразі, якщо ви маєте пластикову картку, ви можете завантажити додаток у телефон і розраховуватися телефоном,
Угу. Ага, ну спробуємо.
якщо вам буде зручно так.
Ну, спробуємо. Я думаю, да, буде зручно.
В аптеках.
Чи вдається зекономити кошти?
Трошки вдається.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Добра ідея. Добре, дякую.
Наразі, якщо ви маєте пластикову картку, ви можете завантажити додаток в телефон Open Kharkiv і розраховуватися телефоном, не достаючи картку з кишені.
Угу.
Дуже дякуємо вам.
Дякую, дякую за підказку.
В Рості в класі, В аптеках і в посаді.
Чи вдається зекономити кошти?
Не знаю, не рахую.
Ну, трошки, мабуть, щось.
Ну, мабуть, так.
Коли мене питають, то я її використовую, показую, ну там буває скидочка якась.
Вдається зекономити кошти?
А як же ж, хоч трішечки, ну буває.
Ой, навіть не знаю, як купляю якісь продукти. А вон, наприклад, м'ясо чи щось.
Використовуєте?
Використовую для знижок у розважальній зоні. Ну, тобто боулінг, ролики і все.
Можна ще в супермаркетах, аптеках, АЗС.
Ну, так. Так, знаю.
Як вам взагалі ідея цього проєкту?
Дуже гарно, я не очікував, що її повернуть у 24-му році. Ну, мені подобається.
Якщо у вас є пластикова картка, то можете завантажити додаток і розраховуватися телефоном.
Уже завантажив, так. Ну, так.
Дуже дякуємо вам.
Гарного дня.